Це є порушення закону. Закон України про звернення громадян, тому що громадянин має право звертатися, якщо вони вважають, що вони є державною установою, або взагалі представляють державу, або Міністерство оборони, там, або ще щось, і діють відповідно до закону, відповідно до законів України, то вони повинні приймати заяви від громадян. І відмова, оця відмова на підставі постанови Кабінету міністрів 560, яка там затверджує порядок, з останніми оцими змінами, вона є незаконною, тобто вона порушує закон і порушує права людини на звернення і на захист. Захищайтесь, друзі.
Друзі, дуже важлива інформація зараз. Якщо ви хочете скористатися безоплатно відповідними послугами, то можете скористатися моїм сайтом. Тобто пишете просто в гуглі «Військовий адвокат Київ», потім знаходите мій сайт, такий от зелений значок. І далі переходите, там написано буде військовий адвокат Олександр Євсютін, переходите на цей сайт, там можете подивитися різні є платні варіанти, є у нас можливість укладення договору на екстрену правову допомогу, є можливість пройти відповідні курси, також навчальні. І, що важливо, ви можете скористатися пропозицією зараз акційною, безоплатно, зайти по посиланню відповідному, перейти в Telegram-бот, тобто на сайті «Військовий адвокат» ви можете знайти посилання і там запитати, наприклад, у бота різні варіанти. Тобто там я підготував спеціально для вас інформацію. Наприклад, якщо ви хочете отримати відстрочку по якомусь варіанту, на якійсь підставі, ви можете просто натиснути на відповідну кнопочку і отримати інформацію. Ну, наприклад, тут, якщо один із ваших батьків є інвалідом першої чи другої групи. Ці всі категорії осіб, відповідно до закону, не призиваються. От, тому, якщо хочете, можете скористатися цим телеграм-ботом. А якщо вам потрібна консультація або інша правова допомога, то через цей же телеграм-бот ви можете замовити у мене консультацію або пишіть на електронну пошту, чи в тому ж моєму телеграм-каналі, який у мене також є.